З 1 квітня набувають чинності нові правила відстрочки від мобілізації. Тепер бронювати своїх співробітників підприємства та організації зможуть тільки через Дію. А бронь, яку оформляли за старим порядком, втрачає свою силу. Так, згідно з рішенням уряду, до 31 березня підприємства мали підтвердити статус критичності та повторно забронювати своїх працівників відповідно до оновлених критеріїв. Термін перебронювання мав закінчитися ще 28 лютого, проте через кібератаку на державні реєстри його продовжили ще на місяць. Підтверджене бронювання буде відображатися у застосунку «Резерв Плюс». Якщо відстрочку надали після оновленого статусу критично важливого підприємства, вона буде чинна на період дії критичності до 12 місяців. Також з початку місяця всі військово-лікарські комісії оформлятимуть свої висновки в електронному вигляді. Так, статус медогляду можна буде побачити в застосунку «Резерв Плюс» і за бажанням паперову версію постанови ВЛК видаватимуть на руки. Серед змін з 1 квітня і перерахунок виплат для пенсіонерів, які наразі продовжують працювати. Саме ця категорія українців не потрапила під планову індексацію, яка відбувалася у березні. Сума підвищення визначатиметься індивідуально. Крім того, продовжать падати ціни на ліки. З початку квітня очікується, що доступнішими стануть ще 116 препаратів. Та поки невідомо, яких саме медикаментів це торкнеться.